Усім привіт, я Валена, і сьогодні у нас крутки на Флінса. Взагалі я б хотіла би собі ще Є Лань, але у мене немає просто стільки круток, і у мене не буде де їх брати. Тому сьогодні тільки Флінс. І в майбутньому в оновленні 6.1 я хотіла би собі на цей же аккаунт, на твінк, тобто, викрутити собі Нефер. У мене зараз накопичено 143 крутки, і хочу глянути на історію круток. Значить, ми бачимо, що коли я крутила банер Кініча, мені випав Ділюк, я програла на 27-й крутці, потім на 7-й крутці мені випав по 100% гаранту одразу Кініч, і я хотіла собі вибити Скірк. Мені на 76-й крутці випав Ділюк, я програла. Далі я записувала те, як мені на 78-й крутці випала Скірк. Це був 100% гарант. Значить, зараз я очікую, так як в мене зараз 50 на 50, і після 100% гаранта найчастіше я 50 на 50 виігрувала на своєму основному аккаунті. Тут не знаю, як піде, у мене тут щось трошки з везінням, ну не везе, не йде. Тому я очікую, що, можливо, мені доведеться докоплювати, донакопичувати. А можливо, мені повезе і я виграю його в першому 50 на 50. О, я забула глянути, скільки мені до десятки потрібно. Ось Скірк мені випало на 78-й крутці, і після неї було відкручено ще дві крутки. Я не хочу рахувати там 2, 12, 22, тому зараз 8 круток злиємо. Цей раз я буду краще рахувати, уважнішою буду. І так, перша крутка із 8. Друга. Епік. Айно. Добре. Третя крутка. Четверта. Знову епік. Айно. Ну, вона в мене тут є, то це виходить це 1, це 2. П'ята. Шоста. Ну, отак. <laughs> І так, сьома. А от тепер можна десятками крутити. Ну що, друга десятка. Айно. Блін, я пропустити. Я не розумію, звідки у мене взялась ось ця звичка натискати пропустити. Зараз уже ж немає в данжах оцього, я не знаю, оцієї заставки, коли там випадають артефакти, вже не потрібно натискати пропустити, а в мене чомусь постійно курсор тягнеться до цієї кнопки. Айно, це 3. Третя десятка. Церемоніальні мемуари. І все. Це 4. Ой, четверта десятка. Айно, це 4. Сахароза. П'ята десятка.
Times it feels like nobody's right.
Дождірез.
I'ma figure out what else we succeed and then into that and proceed.
Шоста десятка.
I need whatever the hell could make me
Сахароза. А у мене сахарози ніби немає на цьому аккаунті, тому це один виходить.
do something that could make sense.
Яка десятка? Я вже забула. Я відволіклась трошки і забула. Ну, неважливо. Сьома.
That I'm never gonna make it. They want me to do something that could
Сахароза. Це два.
then I'll be famous.
Угу. І зараз я хочу дещо зробити. Ой, ну, по-перше, я хочу зайти в магазин і, поки він не закінчився, купити крутки. І ще можна купити. От коли я почала витрачати зв'язний блеск на крутки, мені стало так спокійно на душі. Тому що раніше, ну, це на основному аккаунті в мене було так, що я до старих ось цих персів я купляла сузір'я. І, ну, вони коштують, ну, так, нормально. І на ось цю ось кількість можна, ну, от майже 7, 6 круток купити. Ну, і це приємніше, <laughs> ніж купити сузір'я на персонажа, яким я не граю. Я граю за Сінцю, але не за Нінгуан. Тому в мене навіть бувало таке, що в магазині я персів не купляла, бо немає просто того перса, який мені потрібен. І я просто накопичувала цей зоряний блиск. В один момент просто потратила весь на переплетіння судеб. <laughs> Восьма десятка. І зараз хтось має випасти. Сподіваюся, це буде Флінс. Будь ласка. Так. <gasps> Пленительне сияние. Ну, все, це точно Флінс. Церемоніальний лук. Флінс. Я коли сідала записувати це відео, у мене якась така радість на душі була. Скоріш за все, підсвідомо я знала, що він буде мій. Так, ну, відкрутимо ще 5 круток стандартних.
That you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with
Нічого не випало. У мене ще зберегло 74 крутки. І це враховуючи з тим, що я купила в магазині. Значить, можливо, я зроблю безбашену віч зараз. Дивіться, значить так, у мене взагалі ці крутки мали бути на основному аккаунті. Але так як там у мене 3 перемоги підряд, там точно мав випасти хтось із стандарту. І у мене немає тієї кількості круток, щоб можна було відкрутити на 80-й, отримати стандартного і потім ще й Флінса. Тому, так як у мене був 100% гарант на цьому аккаунті, я вирішила, що цей 50 на 50 я маю виграти на твінки. І крутила Флінса на твінк. І зараз я думаю, можливо, я викручу ще і Є Лань, тому що тут у мене персів мало. Ну, таких, за кого я дійсно граю, хто мені дійсно подобається. Ось.
Мені подобається Інефа, Ескоф'є. За Скірк я дуже мало граю, але в безодні вона мені допомогла сьогодні. Ну і в мене є основний мій загін – це Кініч, Вареса, Ноель і Ескоф'є. Я їх беру і в безодню, і зачищаю локації, і данжі проходжу, і виходить це все. Тому що четвірки я не дуже люблю. Мідзукі в мене ще не прокачана. Джин, ну, стандарт мені також не подобається. Ось, Ділюка я ще не качала, тому що відео ще... Я не дійшла до того, щоб зняти на нього відео. І в мене Флінс виходить. Ой, який він класний. <laughs> Круто. Так. І думаю, можливо, я дозбираю на основі крутки на Нефер. А зараз, можливо, мені усміхнеться удача, і я виграю ще один 50 на 50 на Є Лань. Якщо ні, ну нічого страшного. Буду далі збирати крутки на Доріна або хто там далі із найближчих нових персонажів. Я не пам'ятаю, коли мені випав Флінс, після нього були ще якісь там крутки чи не були, тому будемо рахувати, що це перша десятка. І тим більше це було переплетіння судьби, механіка, яка... Ну, ой, Сахароза, яка притягує івентового персонажа, тому я думаю, можливо, я мала програти це 50 на 50, але переплетіння судьби витягнуло Флінса, і, можливо, зараз я виграю. Ай, не знаю, що це зараз у мене за дивна логіка була. Знову Сахароза. У мене буде сьогодні це 6 Сахароза. Так, і все, я не пропускаю. Ржавий лук. <laughs> Я сподіваюся на те, що от все-таки я побачу раннє ось це сяйво п'ятизіркового персонажа. Сахароза. Я ще сподіваюся на те, що я назбираю ось-ось цей блиск і зможу докупити трошки, ну поки що дві крутки, а далі, можливо, ще, і я її отримаю. <laughs> Я дуже хочу Є Лань, серйозно. Я давно вже говорила, що я її хочу, але як побачила, які перси виходять, вона відійшла на задній план. Не пам'ятаю, яка десятка, четверта. Меч Фавонія. Сахароза. Можливо, вже це 6.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm
Айно. Айно. Знову Айно. Вау, 3 Айно <laughs> за десятку.
with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity.
Блін. Безструнний.
I ain't the one to fuck with, now they looking nervously, and I don't really
Так, і ще можна купити. Блін, однієї не вистачає. Ай, прийдеться крутити по одній.
gonna need some therapy.
Айно.
Fucking recipe, I've been cooking up I'ma leave a legacy. You'll be looking
Давай, давай, пожалуйста.
10 feet. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma
Есть. Чесно, я думала, буде стандарт. Я тому навіть і ось так я закрила очі, мені було трошки страшно. Але ні. Є Лань. Мені так подобається запис ось цих відео. Постійно, ну я не знаю, якось так мені везе, що я отримую те, що хочу. Звичайно, я роблю багато для того, щоб отримувати те, що хочу. Я кожного дня заходжу на два аккаунти, виконую щоденні завдання, проходжу сюжет, збираю геми, іноді записую те, як я зачищую локацію. Тобто це виходить дуже активна зачистка локацій. Іноді я просто так поступово зачищую, тому що на одному аккаунті я знімаю те, як я це роблю, а на іншому в вільний час потрохи досліджую, знаходжу геми, сундуки, виконую івенти. Це щоденна робота виходить. Але мені це подобається, тому що потім виходять ось такі класні відео, де я показую, як я отримую те, що хочу. <laughs> Блін, дивно звучить, але я просто не можу по-іншому сформулювати думку свою. Значить, сьогоднішні мої досягнення, як надбання, це Флінс, це Є Лань, Сахароза, як новий персонаж. Вона у мене це 6. Ось, це 6. І Айно, яка також у мене це 6 виходить. Спочатку я хотіла сказати, що я не розумію чому, але я зрозуміла. Від Є Лань у мене більше емоцій, задоволення, радості, тому що Є Лань я хотіла вже певний якийсь такий період довгий. А Флінса, ну я не знаю, я поки що ще до нього не звикла. Не знаю, як за нього грати і яка в нього механіка, а от Є Лань я трошки пробувала в завданнях, в івентах, вона мені подобалась. Я її хотіла, мабуть, вже був банер з нею, я його скіпнула. Не можу сказати, що я пожалкувала про це, тому що в мене в пріоритеті були інші персонажі, але мені було трошки сумно. Ух ти, новий бос. Новий бос? Так він же був. Ладно. На цьому аккаунті в мене дуже мало персонажів, і я хочу спробувати зібрати якийсь загін, який із цими новими персонажами, з Флінсом, з Є Лань, можливо, вони будуть в різних пачках, це не важливо. Але хоч спробувати подивитись, які варіанти команд можна створити. Значить, спочатку робимо загін для Флінса.
Потім будемо для Є Лань. Зараз знайду якийсь гайд. Мені ще тут цікаво також, що взагалі можна із зброї їм дати. Одразу дам їм зірочку. У мене на два класних персонажа більше. Також хочу Айну зірочку і хочу Сахарозі. Як же мені добре. У мене зараз сльози підуть від щастя, я серйозно. Так, ой, все. У мене тут і зброї не дуже багато. А в мене її тут взагалі немає. Це виходить, йому грозу дракону можна дати. Ну, ось із знайомих мені списів, який можна йому дати. Ну, тобто чотиризіркові, я п'ятизіркові взагалі не... Я не кручу зброю, і в мене немає п'ятизіркової зброї. Тому смертельний бій, який можна отримати із БП, у мене він на основі є, на твінки немає, і він пригодився би Флінсу. І чорногорська піка, блін, а я потратила зоряний блиск. А чорногорську піку можна купити із магазину Паймон. Добре, тоді з зброєю, ну, таке, що є, те й дам. Далі, по персонажам. Коротше, тут така ситуація. Зараз покажу. Дивіться, що виходить. Кирил, Інефа, Є Лань, Сахароза. Це було б ідеально, якби у мене була Інефа на твінки. Кирил, Інефа, Айно, Сахароза. Кирил, Інефа, Айно, Оророн. Кирил, Інефа, Лаума, Лаума на основі, Є Лань. Кирил, Інефа, Є Лань, Фуріна, Сінцю, Шилонен, Чунлі. Тобто зібрати всіх моїх персонажів на основі твінки класно, але вони в мене розділені. Значить, що тут можна... Ага, це спеціально було для Інефи. Без Інефи, Кирил, Оророн, Є Лань, Ланьянь. Ланьянь в мене взагалі не прокачана. Кирил, Оророн, Іансан, Фішель, Айно, Сінцю, Ланьянь, Джин, Сяо, Саю. Сяо кажу. Саю, Кирил, Айно, Янсан, Фішель, Райден, Ланьянь. Ну, поки що бачу, що... Ну, ось тут пише «сильнейшая комбинация при отсутствии Инефы», хотя Арарон не может ее полноценно заменить, за счет его личных усилений удастся добиться цифр, достаточных для закрытия контента. Значить, буде класно сформувати загін саме з Оророном. Як варіант, у мене є Іансан, але я її не дуже сильно прокачала. Щодо Фішель я не пам'ятаю. У мене її немає на твінки. У мене є Сінцю, я його трошки прокачала, я ним граю. Я не пам'ятаю, яка ульта у Айно, тому що я за неї дуже-дуже мало грала. Але Сінцю, мені здається, буде ефективнішим. Не знаю. Ось ніби класний загін. Але згадую про те, що Фуріни у мене на твінки немає і Шилонен. Добре, я буду збирати Кирил, Оророн, Є Лань, Ланьянь. Флінс, Оророн, Є Лань, І Ланьянь. Але у мене Ланьянь немає. Якщо дивитись на ось цей ось варіант, у випадку, якщо Є Лань немає, її можна замінити Айну або Сінцю, а Ланьянь я можу замінити на Джин або Саю. Джин мені подобається більше, тому що вона в мене більше прокачана. <laughs> Значить, обираємо на четверту позицію Джин. І тепер для Є Лань. Суто для неї хочу подивитись, що можна зробити. О, їй підходить безструнний і церемоніальний лук. Не пам'ятаю, церемоніальний ніби мені не випадав. Тому безструнний можна буде на неї поставити і його качати. Значить, Янфей, Є Лань, Сінцю і Беннет. Поки що мій такий найкращий для мене варіант. Ну, ось це мені взагалі не подобається. Добре, я зрозуміла, тоді ось цей загін, як я сказала, і будемо формувати. Беремо Яньфей, Є Лань, Сінцю і Беннет. І ось ці загони я буду намагатись прокачувати. Я не звикша взагалі грати ось такими пачками, тому що в основному я користуюсь ось цим загоном. Це мій самий улюблений. І я розумію, що вони можуть між собою не так добре грати, вони можуть не давати такі прям класні цифри, але мені дуже зручно. Я взагалі тепер сиджу і думаю, а що би я робила з Флінсом, якби у мене не було Є Лань? Ну, Сінцю, ну, не знаю, не люблю четвірки. Який класний. Є Лань. Вона мені і від початку дуже подобалась, але особливо сподобалась з сюжетки проміжного тому, де вони були з Янфей, Сяо, Іто, де вони були ось цьому підземеллі під розломом.
Something seems to have been activated inside the Fantastic Compass.
I fear that this problem underground is bigger than we thought.
Just focus on taking care of yourselves. I'll figure out the rest.
Gotcha! Busted! Here comes the catch!
Тепер я бачу, що мені потрібно знімати дуже багато контенту про прокачку персів. Я їх хочу прокачати, а коли я знімаю ці відео, прокачка йде найефективнішим образом. В мене на цьому аккаунті дуже багато ресурсів, таких як мора і як матеріали для підняття рівня, але у мене недостатньо ресурсів з мобів. А що їм взагалі потрібно? Сломаний вал, ось ці квітки і шеврон рядового. Ну і ось ця ракушка. А по талантам потрібен шеврон і вал. Блін, ну це дуже незручно, коли і для таланта, і для прокачки рівня потрібні одні і ті самі матеріали. Збирати це виходить в рази довше. Хочу їй одразу безструнний дати. Ржавий лук. Церемоніальний все-таки випадав двічі. І безструнний двічі. Постанова і майстерність, блін, не знаю, що їй більше потрібно. Добре, поки просто так, дам безструнний.
Ну що, дякую вам за перегляд цього відео. Мені воно дуже сподобалось і сподіваюся, що вам також. Вважаю це відео дуже крутим, саме ось цим неочікуваним поворотом для мене. Для вас не знаю. Можливо, це було і очікувано, але для мене це було дуже неочікувано. Я не збиралась витрачати крутки на Є Лань взагалі. В душі я дуже хотіла її, але розумом я собі забороняла <laughs> крутити її. Гарна заставка, мені подобається ось так. <laughs>
I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going
Ну, виглядає як заставка. Так, продовжимо. Пишіть у коментарях, як вам Флінс, як вам Є Лань. Якщо ви їх не вибивали, то чому? Можливо, чекаєте когось кращого, Колумбіну, Варку. Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені дуже важлива ваша підтримка. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Усім пока-пока!